Привіт, дівчата! Мене звати Iryna Dumenko, і в цьому ролику я хочу з вами поділитися своїми планами на 2024 рік, що я планую зв'язати для свого гардеробу. Особливість цього відео буде те, що я буду показувати уже пряжу, з якої я буду в'язати, тому що я вже її придбала. І також покажу дизайни, які я планую в'язати, і свої зараз процеси. Я пропоную почати із цього процесу, він вже майже на фініші. Так, тіло джемпера я не знайду, в'яжу я його по майстер-класу Альони. Я покажу, як він буде виглядати. Тіло в мене вже є, залишилось тільки обробити горловину, виходить, і пришити, ну, з'єднати рукава і, відповідно, прошити їх. Ось так дуже гарно виглядає, дуже цікавий такий візерунок. Я цю пряжу купувала восени, і ось чому мій погляд зупинився на такому кольорі. Зараз мені навпаки хочеться чогось світлого, такого легкого. І, можливо, та, скоріше за все, я б обрала такий колір або молочний, або блакитний, більш такий легкий. Я в'яжу із пряжі Gazzal Baby Cotton у 50 грамах 165 метрів. І склад у нас 60% бавовни і 40% акрилу. І це колір 3447. Дуже гарний такий. Так, наступний мій процес — це джемпер, Melody Джемпер, також по майстер-класу української майстрині. Ой, ось так він виглядає, дуже приємний, дуже класний, його швидко в'язаю. До речі, ви бачите, мені залишилася рукава і горловина. І що ви думаєте? Справа в тім, що я зв'язала спершу рукав згідно майстер-класу. Потім я подумала, що це зашироко, і думаю, зараз я зроблю так, як захочу. І я зробила так, як захотіла. І виходить, мені якісь такі рукава, вони трохи комічні стали. І я буду його розпускати, виходить, і в'язати згідно майстер-класу, відповідно, що я його придбала. І зв'яжу як у майстер-класі. Вони там набагато ширші, тому що це і модель, ви бачите, вона широка така виходить, і, відповідно, вона ще трохи ширша стане. Да. Такий оверсайз модель. І кому набридне, знаєте, така річ, то можна зробити в подальшому вишивку, ну, якщо хтось захоче. І також розповім про цю неймовірно гарну пряжу, приємну, це Drops Brush Alpaca Silk Unicolor. І у нас у 25 грамах 140 метрів. І рекомендують спиці Якщо не помиляюсь, то 5 мм. Можливо, це навіть гачок, але, скоріш за все, це спиці. Да? І склад 77% альпаки і 23% сілку. Це у нас що? Так, я щось не підготовилась. Шовку. Да, і колір 19. Дуже приємна, дуже класна, дуже ніжна, і я б хотіла б також щось іще із неї би зв'язати. Можливо, також цей джемпер. І я придбала на цей самий джемпер іншу пряжу, але більш бюджетно. Виходить, вже зв'язала з неї зразочок. Це Alize Mohair Classic у 100 грамах 200 метрів, і склад у мене немає цього, заклеєна інформація етикеткою, скільки акрилу. 51% акрилу виходить, 25% мохеру і 24% вовни. Ось така вона пухнаста. До речі, це полотно зв'язано в одну нитку, а із Drops Alpaca Silk у дві нитки я в'яжу. Ось так воно виглядає. Не знаю, чи відразу я буду в'язати, чи ні, але спершу би хотіла закінчити попередні два процеси. Але точно я, знаєте, що я вам хочу показати? Ось ці моточки. Виходить, це я придбала для топу від української майстрині Наталі Панасюк. Виходить два. Чому? Тому що у майстер-класу розмір трошки менший, ніж мені потрібно. І я хочу згідно того майстер-класу зв'язати найбільший розмір, який там вказаний. І наступний вже зрозуміти принцип добавок-прибавок і вже зв'язати, ну, на свій розмір. І я обрала Gazzal Baby Cotton у 50 грамах 105 метрів і 50% бавовни і 50% акрилу. Молочний колір дуже приємний, 34-37, такий ненав'язливий. І також блакитний, це колір 34-29, такий приємний блакитний. І це такі кроп-топи, ви побачите їх. Дуже класна і ніжна пряжа. До речі, мені молочний колір більш приємніший, ніж блакитний.
Зв'язати. Це також буде найближчим часом по майстер-класу також Наталії Панасюк. Виходить, у мене є кардиган по її майстер-класу, блакитний. І я дуже закохалася в нього. Ну, він дуже класний, дуже приємний. У мене там тільки із планкою були проблеми, її, до речі, необхідно ще переробити. І я захотіла зробити коротший, і я обрала ось таку пряжу, також це Alize Mohair Classic у 100 грамах 200 метрів, і 51% акрил, 25% мохеру, 24% вовни, і колір в мене 01. Ось такий він крутий, пухнастий. І я планую його зв'язати найближчим часом, щоб, відповідно, коли ми знімемо курточки, то можна накинути кардиган собі буде на плечі. І наступне, але не найближчим часом я хочу його зв'язати, покажу. Це я вам його давним-давно показувала. Почнемо вже із цього. Я робила скільки, 3 рази, як ви бачите, робила, в'язала зразок. І що? Я його купила для того, щоб зв'язати також по майстер-класу Наталії Панасюк поло. Він у неї представлений, якщо не помиляюсь, біло-чорним, але я захотіла біло-червоним. Це, до речі, модель дуже давно у неї, і от скільки часу пройшло, а вона все одно актуальна. І мені дуже подобаються дизайни Наталі, тому що вона такі створює речі, що от вони актуальні як були тоді, як зараз. І так само, як кардиган, він базовий і можна в ньому ходити навіть через 5 років. Ну, я принаймні на це сподіваюся. І для поло я обрала пряжу Alize Alpaca Royal у 100 грамах 250 метрів, колір 55, і у складі у нас 55% акрилу, 30 альпаки і 15 вовни. Дуже приємна, класна пряжа, дуже прикро, що її зняли із виробництва. Є там пряжа, ну, аналог, але вона дешевша, точніше, вона не дешевша, вона гірша по складу, там виходить відсоток, якщо не помиляюся, альпаки менший. Я не пам'ятаю, який, але я обрала точно по майстер-класу ось таку пряжу. І червоний я обрала колір 56. Виходить, він буде весь білий і смужечки будуть червоними.
І також давайте за топ поговоримо, але я не знаю, коли я планую його в'язати. Але ж також літо вже скоро. Я, виходить, прикріплю фототопу, бо я вже не пам'ятаю, як він називається. І я обрала Yarn Art Symphony 50 грамах 125 метрів. Виходить у нас колір 2105. У складі у нас віскоза 20% і 80% бавовни. Ви знаєте, така прикольна фантазійна пряжа, я ніколи з цієї не в'язала. І давайте відкриємо. Я трошки пошуршу. Я добавила, ой, не добавила, а придбала паєтки, тому що вони в майстер-класі зазначалися. І я, відповідно, придбала. Хоча я ніколи з паєтками не мала справу. А це для майстер-класу придбала. Дуже цікаво буде з ними пов'язати, але спершу також хочеться зв'язати більш простіші моделі, кроп-топи. Ось такі вони класні, гарні, дуже приємні. Я не буду чіпати. І в мене виходить, також є майстер-клас павутинки від Наталії Панасюк. Виходить як? Я раніше, рік назад, до речі, в'язала павутинку для своєї подруги. І знаєте, що мені не сподобалось? У мене, виходить, змінилася щільність, і вона має трапеції. Не знаю, наскільки вам видно, але низ він ширший, ніж тіло. І що я вам хочу сказати? Не знаю, що робити з оцим, тому що він не годиться, щоб його перев'язувати. <laughs> Це буде дуже, дуже складно. Не знаю, можливо, пустити на шкарпетки, тим самим їх утеплити. Ну, не знаю, як правильно, якщо чесно, зробити. І так він оце лежить в мене більше року. І ось так, да. І виходить, я планую в'язати собі павутинку, не знаю коли. І виходить, я так і не придбала жодну пряжу на цей проект. І також я не знаю, яким я хочу цим кольором. Виходить, у мене є сукня Slip Dress, вона чорного кольору, але не знаю, наскільки мені хочеться чорним кольором в'язати. А інший я поки, ну, не бачу колір.
І також у мене є уже зразочок, але я буду його перев'язувати, тому що я дуже давно робила зразочок і, можливо, моя щільність змінилася. Це виходить, я планую зв'язати джемпер по майстер-класу Ані Галіней, також українська майстриня. В неї є джемпер, і дуже мені подобається цей візерунок на зоні декольте, дуже він класний. І я обрала пряжу Alize Atlas, колір це 19, і у 50 грамах 250 метрів, у складі 49% вовни і 51 поліестер. Да. Я маю такий зразочок, вам покажу. Трошки пряжа колюча, так сказати, але я не маю таку, знаєте, надто чутливу шкіру. То хочу також зв'язати. Що ж, давайте поговоримо про шкарпетки, які я планую зв'язати. Їх не так багато, виходить, ці клубочки, вони взагалі в мене бувають, ну, і є в одному екземплярі. Виходить, пряжа небюджетна, <laughs> да, і я купила собі на пробу, щоб їх зв'язати, протестити і скласти відповідне для себе враження про ці шкарпетки. Давайте почнемо із цієї. Це пряжа Rowan у 100 грамах, я не знаю скільки метрів. <laughs> Не знаю. Виходить у складі 75% вовни і 25% поліаміду. І це колір, якщо не помиляюся, 405. Вона представлена таким градієнтом від ніжно-рожевого до такого темно-рожевого. Ну, я б не сказала, що це бордо. Така приємна вона на дотик. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що тут дуже ефектна, ну, класна етикетка. Так, ми не оцінюємо етикетки, нам головне пряжа, щоб була класна, приємна і зносостійка. Але якщо, наприклад, порівняти із цією етикеткою, то ця, знаєте, не так гарно виглядає. Ну, ми не етикетки, звичайно, оцінюємо, але ж, ну, от відчуття, що дуже гарно і, ну, наприклад, подарунок, ну, дуже гарно виглядає в нас. Також Мене зацікавила ця пряжа, до речі, я її ніде ще не бачила. Це пряжа від Concept by Katia. Прочитайте самі назву, тому що я не знаю, як її правильно вимовити. І це колір 204, у 100 грамах 400 метрів, і також 75% вовни і 25% поліаміду. І ця вже пряжа представлена і однотонними секціями, і такими жакардовими вкрапленнями. Тут є і червоні, і жовті кольори, також і коричневі, і навіть сірі на білому полотні. Також дуже гарна ця етикетка. І такий, знаєте, пухнаста, вона об'ємна. Спиці рекомендують і гачок 2,5-3 мм. Але я, знаєте, що от вона мені реально і така пухкенька. До речі, вона мені пухкенька і схожа на цю пряжу. Це пряжа від... Ця пряжа з Італії, написана Superwash Arcobaleno. Мені її подарували, виходить, у 100 грамах 450 метрів. І спиці мені рекомендують 2,5 трійка, відповідно, як і тут. У складі 67 вовни і 33 поліамід, і колір 7. Ось так виглядає такий пупсик. До речі, дуже цікаво, як вона буде виглядати в полотні. До речі, я бачила, як Тетяна з каналу Тетяна Клім в'язала взагалі рукавиці з цієї пряжі, але вона, не пам'ятаю, що робила підмот, якщо не помиляюсь. І знаєте, я спершу, мені жалко було, шкода, точніше, в'язати шкарпетки із такої класної пряжі, бо вона дійсно дуже приємна. Але я не носитиму рукавиці із такої, ну, кольорової гами, її просто немає мені під що одягати. Якщо, наприклад, було б однотонне, то да, дійсно. А така кольорова гама, вона дуже активна під мою курточку. Хоча в мене курточка, вона така кольору капучино, і є такі помаранчеві, коричневі вкраплення, але я думаю, все одно вона, ну, дуже активна. Так, наступне. Це також цікава для мене пряжа від Зель Сицилія. У 100 грамах 400 метрів, 75% меріноса і 25% поліамід. В такому пасмі вона представлена. Взагалі немає в мене Ідея, як буде виглядати, до речі, ось є зображення, можливо, вона так і буде виглядати, але ну, дуже спокусливі оці кольори, як вони будуть лягати у готовий виріб. А, і колір вам скажу 1203. І спиці також рекомендую 2,5 трічка. І ця моя пряжа Meilenweit, виробництво Італія, 100 грамів 420 метрів, спиці також рекомендую 2,5 трійка, 80% вовни і 20 поліамід. До речі, найбільший відсоток вовни із усіх, які я говорила попередньо. І номер 111. Ось так вона виглядає, її зробили на підтримку України. І в мене вона тільки в одному єдиному екземплярі, і я дуже хочу її зв'язати саме для себе. Да. І також давайте вам покажу. Ось такі в мене є, виходить, бунтики, вони по 25 грам. Це також Катя United Socks. Виходить у нас 25 грам, 100 метрів і 75% вовни і 25 поліамід. Спиці також 2,5-3. Я брала на пару шкарпеток, 3 штуки виходить у мене на пару для себе 38-39 розмір іде десь 60 грам. У мене ще залишок буде 15 грам. І що я вам хочу сказати, зараз не знаю, можливо, я перенаситилась тими кольорами, але мені хочеться зараз в'язати для себе саме однотонні шкарпетки. І у мене є шкарпетки із Gazzal Unicolors, такі вони кавові, іриски, можливо, хто їх називає, хто як їх називає. Але вони мені от найприємніші, і у мене до них постійно тягнеться рука. Я покажу, або вже раніше показала ці шкарпетки, але дійсно от вони такі і спокійні, і класні, і ненав'язливі такі. І, скоріш за все, я хочу зв'язати щось таке однотонне, але, можливо, я передумаю. І також у мене є така розкіш. Також це концепт by Katya, ось так виходить назва цієї пряжі. Це мені подарували, до речі, мені багато пряж подарували саме дівчата. І необхідно в'язати. 75% альпаки. Ого!
І 25 поліамід. Ну, точно треба в'язати. У 100 грамах 360 метрів. І спиці рекомендують двійка, 1,25, як я розумію, і гачок 2,5 трійка. Ось така інструкція. І колір 302, до речі. Але вона дійсно тоненька. До речі, я всі шкарпетки в'яжу на спицях 2,5. Не знаю, можливо, це на трійці треба в'язати. Ой, на двійці треба в'язати. Ну, дуже класно, вона, ну, дійсно дуже приємна. Капець альпака. Аж неочікувано. І це все, що я хочу зв'язати із шкарпеток. Також в мене оці два бунтика. Зараз я розповім і про них. Я їх придбала для того, щоб зв'язати серветки. І це десь було, ну, приблизно рік назад, може 11 місяців. І пряжа Yarn Art Creative у 50 грамах 85 метрів, це 100% бавовна, і колір 240. І рекомендований гачок 4 мм, спиці 3,5. І я їх брала на серветки. І раніше, коли я хотіла зв'язати серветки, я дивилася, і я хотіла з різними стовпчиками, там один накид, два накиди, з арочками. То зараз я просто хочу зв'язати їх з одним стовпчиком з накида, чи ні, це взагалі стовпчик без накида. І також я обрала такий синій колір, але зараз я думаю, можливо, мені необхідно було брати якийсь такий спокійний, ну, коричневий, наприклад, колір. Да. Але це такий теж приємний такий синій. І також у мене, виходить, немає на руках пряжі, я ще не замовила, але я придбала майстер-класи, виходить, на взуття. Це взагалі новий рівень, тому що я їх хочу зв'язати не для того, щоб бути вдома, а для того, щоб використовувати їх на вулиці, і необхідно буде прошити підошву. Я знайшла дівчат, які випускають майстер-класи, я прикріплю фото їх, бо я вже не пам'ятаю, як називається фірма. Пам'ятаю, що на L. І я в них придбала мюлі і ці тапки-балетки, якщо не помиляюсь, вони із букле. І я бачу ці вироби в таких якихось спокійних кольорах, там блакитний, сірий або там коричневий, ну такі спокійні кольори. Хоча мені так хочеться червоного кольору на мюлі, ну капець. Але я розумію, що Він буде, ну, ні до чого. Планую найближчим часом замовити, щоб уже, знаєте, у травні в них ходити. Це всі плани мої на цей рік. Звичайно, я не виключаю цієї можливості, що мені щось захочеться там зв'язати, я побачу. А також в моїх планах не була висвітлена, наприклад, тема аксесуарів. Ну, рукавиці я не в'яжу, мені на даний момент це не цікаво, але, наприклад, шапки, там бактуси, це цікаво мені. Але я їх не включила, тому що в мене немає, по-перше, пряжі, а по-друге, вони, я не думаю, що будуть там якісь такі, ну, цікаві. Я думаю, це будуть прості якісь базові речі. Можливо, я захочу якихось яскравих кольорів, і за рахунок цього я захочу, ну, їх якось виділити, але я не думаю, що це будуть якісь рани, коси я там пускатиму, але побачимо. І також я хотіла шарфик, шалик, не пам'ятаю, як точно він називається, Софі від Petit Knit. Багато хто його вже зв'язав, і я думала би, також би класно було б і собі таку річ мати. Але також, ну, в мене навіть пряжа є молочного кольору, і, до речі, шапку також я планувала зв'язати молочного кольору. Побачимо, що буде і як, буду з вами ділитися. Також, наприклад, не було сумок, хоча я хочу зв'язати сумку і із мотивів, але я не знаю, наскільки вона мені потрібна, тому що у мене є авоська молочного кольору. Я б, звичайно, хотіла щось собі нове, але, ну, це все час виходить. І я ще бачила, якщо не помиляюся, вставлю магазин. Вони, дівчата, продають рафію і каркаси для сумочок, відповідно, щоб пронизувати рафію. І в них є майстер-клас. І я ще в минулому році побачила і так хотіла, але я ніколи з рафією також не працювала. І така сумка, ну не знаю, мені здається, вона буде актуальна також не один рік. Я вам її покажу. Дуже класна, дуже така, знаєте, проста. І також я її бачу в таких якихось спокійних кольорах, що можна було піти на пляж. Також мені так хочеться зв'язати, але ж також, ну, коли брати цей час, де його брати, і також, якщо, наприклад, обирати між одягом і аксесуаром, то, ну, в'язати, наприклад, одяг або аксесуар, то да, я б, звичайно, в'язала одяг. Одяг я люблю більше. Ну, це, я сподіваюся, все, що я вам хотіла сказати. Дякую, що ви зі мною. Діліться своїми планами. Можливо, я вас надихнула, комусь когось відкрила із майстринь. Так що буду вдячна за зворотній зв'язок. Бувайте!